Граната! Граната! До зброї! До зброї! Зі зброї з РЦКами!
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в тренувальному таборі громадського об'єднання "Український Легіон". Сьогодні тут день відкритих дверей. Тож підемо подивимося.
Ви куди йти, ви знаєте.
Так, дякую.
Будь ласка.
Отже, ми на території табору. Позаду мене недобудова, в якій котрі проходять тренування. Ми зараз на плацу, але в даний час це використовується як парковка.
Приехала девочка-врач, девочка-фельдшер, суммарный вес которых 100 кило на двоих. Они оказали первую помощь, да? Закрыли, вот сейчас провели какие-то первые мероприятия по стабилизации. Все остальное должно быть в медичному закладі. Теперь ключевой вопрос того, что я все это говорю. Сколько надо человек для этого? Давайте, берите себе. Я, два, вы третий, выходите. Помощь оказали. Нам надо унести. Носилки вон. Берем контроль головы, да? Если я держу голову, я могу сделать что-то еще?
Ни одна система рукопашного боя не дает гарантии, что вы выйдете сухим из воды. А когда у противника есть нож, как я сказал, то гарантия уменьшается еще меньше. Вы работаете одновременно двумя руками. Здесь вы отбиваете предплечьем, а здесь вы вбиваете в область горла, подбородка. Вопрос в наполнении руки. Если рука жесткая, бейте. Она продавлена. Если рука хлесткая, как прут, она, во-первых, по-другому воздействует. То есть я инерцией выбиваю руку.
Болезненно
Во-вторых, после напряжения мне надо расслабиться и перейти в следующее действие.
Зараз я попробую піти до хлопців, що тренуються в недобудові за моєю спиною.
Примерное движение направления противника оттуда, со стороны железки. Но тыл надо тоже прикрыть. Все, команда, у тебя 3 минуты.
Суббота. Здесь в коридоре. Там все вместе перекроешь. Там, где вспышка, вот здесь.
А дверь держать?
Да,
Не используйте комбинации, старайтесь добавлять что-то свое новое.
Так, три человека, остальные наверх.
До перехода противника в атаку осталось 1,5 минуты. Быстрее!
На третьем этаже есть кто-то, Лес? Да. Первый этаж, бегом! Здание рушится, пожар.
40 секунд!
Вышка командующий.
Я задоволений побаченим. Відверто задоволений.
Ну, головне, що ми провели цей день. Я дуже радий, що прийшли кияни, прийшли з родинами, прийшли з дітьми і переконалися, що кожна людина, кожен громадянин, який має бажання навчитися захищати свою країну, може це зробити. Навіть якщо вам не пощастило і вас не мобілізували, вас не відправили на військовий навчальний центр, тим не менше, ви маєте можливість цілком легально отримати хоча б мінімально потрібні знання, які вам знадобляться, і у тому разі, якщо вам доведеться воювати у складі Збройних сил або у складі територіальної оборони, або якщо так трапиться, то і як партизан.
Ваші прогнози, чи знадобляться партизани?
Я дуже сподіваюся, що не знадобляться, але не знадобляться вони лише у тому разі, якщо у нас їх буде підготовлено так багато, що ворог просто буде боятися нас окупувати.
Дякую, дякую.
По відділенню шикуйсь! Зі зброєю, з рюкзаками! З рюкзаками! Зі зброєю! Шикуємось! Командири командують! Командири докладують! Є. Команда по первому отделению. Увага, перше.
Я там бачив пушки, зараз підемо туди.
Ну, тобто передавати в балістичний калькулятор дані по температурі, по... Значить, навушники. Навушники теж покажу. Звичайні пасивні, але що вони дають? Вони мають... Навіть тут є джек, і можна сюди передавати звук.
За моєю спиною тир. Підемо туди.
А ти боїшся, тікаєш від неї, вона за тобою.
Тобто ти повинен ходив, так? Да, ти можеш, до речі, можеш пальчиком сам.
А зараз ми присутні на навчанні елітного спецпідрозділу Українського легіону «Очеретяні коти».
Ось так. Зрозуміло, останнє заходить до вікна.
Це задовго, тоді немає контролю.
Ну да.
Пам'ятаєте, як тут? Перший йде, бере під контроль вікно, підходить, потім другий в нього вперся, цей переходить на цей бік і контролює вікно, поки третій номер не залізе. Третій номер заліз, тоді цей залазить.
Я не можу.
Є. Ну і той напрямок так само тримаємо. Зайняли і пішли тоді через коридор.
Отже, як ви бачите, тренування нелегка справа. Ви можете прокоментувати зараз дискусії, де в осередку там націоналістичних тероборони щодо створення єдиної такої організації, як Литовський Ксиліт, я вибачаюсь, естонський, вибачте.
Естонський. Естонський кайцеліт.
От прокоментуйте, якщо можете.
Я естонський, я співпрацюю з естонським кайцелітом так само, ми там багато друзів, напевно, як і у вас теж. І тут є принципові відмінності. Це там дуже маленька країна, тут дуже велика. І, до речі, в контексті дискусії націоналістичних організацій, я пряма цитата офіцерів кайцеліту, вони зараз мають проблему, точніше таке, значить, завдання розвиткове, як інтегрувати в свою систему російськомовних естонців, патріотично налаштованих, патріотів країни і так далі. Тобто вони зараз, оскільки вони в процесі створення, ну, понастворювали там, як ми кажемо, куренів там різних і так далі, воно все таки дуже естонське. А в результаті вони перетворилися на дуже мотивовану, дуже серйозну дійсну структуру, але в контексті реальної військової загрози їм потрібна чисельність, тут нічого не поробиш. І вони зараз перед ними стоїть психологічна задача, як би сказати, ну, напевне, лібералізувати свій національний підхід до війни, бо війна, ну, люди гинуть без врахування національності, як ми знаємо, кров у всіх однакового кольору.
От, тому тут треба дивитися з точки зору бойової ефективності. Це ну, перше завдання. Все решта, вибачайте, ну, це друге. Для мене, як для практика, це другорядне. Я не вірю в, на жаль, напевно, в силу ідеологічних мотивацій, оскільки у нас 25 років вже існує маса організацій з високими ідеологічними мотиваціями, але коли доходить до діла, це лишається на рівні мотивації. Звичайно, окремі люди є дуже свідомі і так далі. Але ми бачимо по бойових діях, яка кількість людей з якими мотиваціями реально воювала. І такі теж. Але відсотково це мало би бути навпаки. Тому у мене тут є певні сумніви. Тут чисто психологічний феномен, якщо людина якимось чином пояснює собі свої дії чи бездіяльність якимись високими принципами, то й зовсім не потрібно підтверджувати це практично. І люди, ну, більш прості, більш якби такі, ну, приземлені, вони воюють там за своє село, за своє місто, за свою вулицю, за свій дім, це, да, це працює. Тому я би, ну, те, що робиться в Європі, так само в Східній Європі, те, що там у поляків відбувається в резервній армії, територіальній обороні, вони всі дуже приземлюють свої дії, типи підготовки, прив'язуючи їх, по-перше, до сценаріїв збройного конфлікту, по-друге, до локальних сценаріїв можливих інтервенцій, інвазій. Для нас, мені здається, ну, чи не першою загрозою це внутрішній переворот може бути. Не так, тобто завжди має бути з двох сторін. Так само, як Гітлер напав на Польщу 1 вересня, а 17-го червоні ударили Польщі в спину. З зрозумілою мотивацією. Да? У нас постійно відпрацьовуються з боку москалів подібні сценарії, там створюється рівень загрози, а у нас починаються якісь сепаратистські рухи там по обласних радах і так далі. А це серйозна загроза. Тому я би, можливо, більше уваги приділяв, ну це моя парафія, більш, значить, навчанню якимось елементам контррозвідувального режиму і випередженню загроз. Бо коли вже дозрілий сепаратист отримує зброю і почне вас стріляти, це, звичайно, ці умілості хороші, але його можна знешкодити на початку. Застрахати, обманути, введення в оману – це ж військова тактика, звичайно, нормально. От я, ну, зі своєї точки зору, як фахівець цього, я би робив більше упор на це. А це вже ультимативи, це вже крайні речі, це вже коли, ну, ведеться бій, то його треба просто вигравати і все.
Дякую, дуже дякую.
Ну, якщо вдалося, ну, я думаю, так достатньо хаотично, але, ну, від душі за те.
Дякую. Отже, це був День відкритих дверей на тренувальній базі Українського легіону. Надію, що вам сподобалося. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!
Автоматы на меня направили.